восьмого липня в міській виставковій залі відбулось відкриття мистецької виставки Ірини Кулікової під назвою «Код майстра». Ірина – майстриня, яка серед всіх жанрів мистецтва обрала для себе три основних. Картини, переважно з квітами, які дарують глядачу відчуття, що з полотна їх можна взяти в руки, настільки вони яскраві та реалістичні. Вишивка хрестиком та бісером, оформлена в вишукані картини та створення неймовірних прикрас. За фахом Ірина Кулікова – дизайнер інтер'єрів та за покликом душі – неймовірно талановита майстриня.
Ця творчість, вона представлена на цій моїй виставці. Тут є картини, є вишивки, є мої прикраси ручної роботи і мої малюнки. Це все загалом, що є моєю творчістю. Я працюю в змішаній техніці, або це вишивка хрестиком, або вишивка бісером, або змішана техніка, коли в нас є і бісер, і хрестик в одній роботі. Я не можу сказати, що я віддаю більше уваги чомусь одному. На що є натхнення, те я роблю.
Директорка краєзнавчого музею міста Горішні Плавні Марина Безсмольна подякувала творчій жительці міста за нову виставку та вручила їй подяку.
Дуже дякуємо вам за цей сміливий крок, за те, що ви наважилися виставити свої роботи у стінах нашої виставкової зали і за те, що погодилися співпрацювати з нами. І дозвольте вручити подяку за високу виконавську майстерність, багатогранну творчу діяльність, вагомий внесок у розвиток та популяризацію образотворчого мистецтва України, невтомний творчий пошук, талант із нагоди відкриття персональної виставки «Код майстра» у місті Горішні Плавні. Вітаємо із дебютом вас!
Під час заходу гості виставкової зали змогли переглянути чудові творчі роботи Ірини Кулікової, насолодитися акордами гітари у виконанні музиканта Олександра Єроха та навіть зробити свій внесок в мистецтво. Кожен присутній долучився до виготовлення намиста, яке стало символом цієї події.
Дуже чудові, до речі, прикраси, дуже сподобались. І, здається, я б і купила, якщо можна.
А яка найбільше вам приглянулась прикраса?
Мені приглянулася, я дуже люблю місячний камінь. Завжди, от коли раніше їздили в Крим, я завжди привозила собі прикраси з місячного каменю. І мені і ще ось от чорно-біла от така от прикраса, що також дуже сподобалась.
А з робіт картини чи вишивка все ж таки?
Ви знаєте, я дуже люблю квіти, то мені в першу чергу чомусь кинулися квіти, але все-таки там я ще не бачила, я думаю, що більше вишивка, тому що це таки, я знаю, дуже важка праця. Для мене це взагалі якийсь вищий пілотаж, тому що це скрупульозна і така дуже, треба таку е, витримку мати навіть, щоб вишити картину, тому мені дуже подобається вишивка.
Я в захваті від цієї виставки, мені дуже вона сподобалася, вона така спокійна, така от професійна. От, мені дуже сподобалося, що поєднання тут і вишивка, і вишивка бісером, і інкрустація камінчиками, і такі гарні роботи олівцем, як кольоровим, так і простим. Портрети мені дуже сподобалися цих жінок, вони такі от, ну, ніжні, такі натуралістичні. Тут не академічний малюнок, той не штрих, а от іменно ця тушовка, розтушовка така ніжна, мені дуже сподобалося.
Роботи дуже, дуже гарні, особливо вишивки і е, самі малюнки. Такі кольори яскраві, тонкі, тому ну, сподобалось. Хоч я і трішки застала всю цю <laughs> презентацію, але дуже, дуже гарно.
Сьогодні робили спільне намисто ось таке. А якби ви зараз нанизали ось цю намистинку, який би ви колір вибрали відповідно до сьогоднішньої атмосфери чи сьогоднішнього?
Мабуть, білий і, мабуть, зелений. Зелений – це завжди от весна, літо, а білий – це е, якась стерильність.
Тобто сьогоднішній захід саме такі емоції у вас викликав?
А, мабуть, так.
Дякуємо за приємні емоції і ми. Інтерв'ю з Іриною Куліковою ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі і обов'язково виділіть час, щоб відвідати виставку під назвою «Код майстра».